Якби для початку декілька слів про спортивне життя вашого навчального закладу, якби, ну і взагалі, яке місце от в житті гімназії номер два займає спорт.
Так, ну на моє глибоке переконання особисте, спорт є ну, обов'язковою частиною формування молодого покоління. І я сам на цьому виріс, коли був і учнем, і зараз займаюся спортом. І дякую спорту за те, що він е, у мене розвив нормальні людські риси, колективність, виносливість, прагнення до перемоги. А я е, грав і граю в футбол. І, в принципі, всі ігрові види спорту, які я завжди бігав. І я тут працюю два роки в гімназії номер два. До цього працював там в інших навчальних закладах, і де б я не був, я завжди стараюсь культивувати е, повагу до фізичної культури і спорту серед тих, з ким я працюю, і педагогів, і серед учнів, ну тут гімназистів, безумовно. Я прийшов в гімназію, тут, безумовно, були вже свої традиції спортивні, непогані. Я скажу, що е, гімназія номер два і її випускники е, були одними із засновників е, регбі не тільки в місті, а й в області. Назад вони саме, саме наші випускники, і на нашому стадіоні гімназії вони провели перші змагання і створили команду міську регбійну. І сьогодні фактично Федерація регбі області – це випускники колись одинадцятої школи, зараз гімназія номер два, тому що до цього ми були одинадцятою школою. Так, раз. І по-друге, тут завжди також культивується, культивується е, спорт. Безумовно, як до мене і сьогодні ми завжди займаємо перші місця з ручного м'яча. Проходить спартакіада серед школярів міста, і наша команда гімназійна є вже неодноразово переможцем загальноміських змагань з ручного м'яча, і хлопчики, і дівчатка. Я е, приніс сюди ще, привів міні-футбол, тому що ми маємо базу, в принципі, непогану, і спортивний зал, і стадіон, спортивний майданчик, тобто є можливість де проводити змагання. І, безумовно, що вже наша команда їде вже на такі змагання загальноукраїнські, це приємно. Далі в нас культивується і має досить популярність це волейбол, і особливо там жіночий волейбол. Наступний вид спорту, який я також завів, це єдиноборство, ну, там як самбо, карате, які діти наші ходять у нас, наші, наші спортивні секції. На жаль, легка атлетика, вона поки не дуже. Хотілося б більше би досягнень в плані результатів, але по мені дуже важливо, щоб Діти були причетні до фізичної культури, щоб робили вранці фіззарядку, щоб займалися масовим спортом. І саме такі речі, вони, повторюю ще раз, зміцнюють здоров'я і дають можливість досягати великих досягнень і в плані навчання. Ми проводимо змагання, наприклад, серед, я також впровадив змагання по міні-футболу серед вчителів і учнів. Це щорічно нас діти чекають вже, коли буде призначена дата, коли буде цей матч, суперматч між збірною командою учнів, гімназистів і збірною командою вчителів. Це традиційно збирається багато дітей, збирається багато вчителів і вболівають. На жаль, два рази ми програли вже <laughs> з моєї присутності. Ну нічого, нічого. Проводимо е, такі родинні свята «Тато, мама і я, дружня спортивна сім'я». Там по класах тато, мама приходять, діти приходять, класні керівники, і таким чином прививаємо розуміння спорту і розуміння е, сили. Ну і безумовно, ми зараз плануємо, Бог дасть здоров'я, щоб ми на нашому майданчику відкритому ще зробили поле штучне покриття. Такі, така є програма, якщо фінансова, фінансова і економічна частина буде нормальна, то можливо на осінь ми будемо мати вже свій спортивний майданчик з штучним покриттям. Створить умови таке багатосезонного, якби, ну, експлуатації цього майданчика і більшого залучення дітей до заняття, занять фізичної культури і спорту. Ну, безумовно, але саме головний урок це що? Це урок фізкультури і спорту. Вимоги до вчителів, щоб вони давали навантаження, щоб вони виконували ті нормативи, які передбачені, значить, навчальним планом, і щоб діти з любов'ю, з бажанням ходили на урок фізкультури і таким чином через урок фізкультури розвивали своє е, розуміння, що таке спорт, що таке фізкультура, і зміцнили своє здоров'я.
Ну, якби декілька слів от хочеться про виступ команди гімназії номер два у шкільному турнірі Кубок Івана Гончара. Якби як ви його оцінюєте?
Я безумовно чекав, що ми отримаємо призове місце в цьому турнірі, але я так спілкувався, діти весь час перед матчем отримали від мене настанову, тут приходили в кабінет, я їм давав психологічну, ігрову настанову, як, як діяти, працювати. Команда, в футболі команда має бути, командний підхід і самовіддача, безумовно. І вони були дуже розчаровані, коли їх вибили, коли їх вибили, безумовно, але я радий те, що ми маємо гарну команду, перспективну команду. Сподіваємося, що в майбутньому ми будемо краще не тільки в місті, будемо краще в Україні.
Ну, якби от вже цього вікенду команда стартує у всеукраїнському фіналі дитячої шкільної ліги України з футзалу. Якби, як ви оцінюєте перспективу своїх підопічних, так сказати?
Ну, е, якщо не вірити в перемогу, то не варто і їхати, безумовно. Тому я розраховую, що ми виступимо достойно, виступимо на гарному е, професійному рівні. І хотів би, щоб е, наша команда Гімназія два привезла хоча б якесь призове місце. Ми будемо вболівати, підтримувати і чекати їх з перемогою.